Сьогодні ми будемо пірнати в тему Scrum. Я хочу надати вам огляд того, з яких елементів складається Scrum та як вони пов'язані між собою. В більшості випадків ініціатива Scrum починається з ідеї. Найчастіше ця ідея надається групою зацікавлених осіб, яких ще називають стейкхолдери. Ця група, чи щонайменше її частина, також надає бюджет. Ідея та бюджет далі передаються Scrum команді, точніше власнику продукту, productowner у. Кожен власник продукту має одне найголовніше завдання – зробити якомога більше стейкхолдерів якомога щасливішими. Для того, щоб власнику продукту цього досягти, йому потрібна допомога, а саме допомога розробників. Власник продукту вирішує, що саме будувати, а розробники, як ми будемо це будувати, щонайменше з технічного боку. Чого нам тут не достає? А саме кого? Когось, хто буде слідкувати за тим та відповідати, як ми працюємо разом, як команда. Це буде в нас Scrum Master. Власник продукту, розробники та Scrum Master складають команду Scrum. Цієї Scrum команді треба зробити декілька речей перед тим, як починати працювати разом. До цих речей відноситься створення загального розуміння того, як ми будемо працювати разом як команда. Це називається Working Agreements чи робочі угоди. Також нам дуже потрібно спільне розуміння того, що ми будемо будувати, візія чи бачення продукту, чи ціль продукту. Та, звичайно, нам потрібен беклог продукту для того, щоб почати працювати. Давайте розберемось з кожним з цих пунктів. Почнемо з робочих угод. Я намалюю їх поряд з скрам-мастером, тому що він є відповідальним за те, щоб ці угоди були створені. Тому що якщо в нас, як в команді, немає спільного розуміння до того, як ми працюємо разом, які івенти в нас є, чому вони важливі для нас, які в нас цінності, як у команди, то такі команди приречені на провал. І так, Scrum Master проводить воркшоп, в якому наша Scrum-команда спільно вирішує, якими будуть робочі угоди, що для них важливо. Вони можуть використовувати різноманітні шаблони для цього. Один з таких шаблонів ви можете знайти під цим відео.
Наступне – це бачення чи ціль продукту. Я намалюю її поряд з власником продукту. Чому? Тому що саме він є відповідальним до того, щоб зробити прозорість щодо продукту за чотирма критеріями. Перше. Для кого ми будуємо продукт? Друге. Які в них потреби чи болючі місця? Третє. Як виглядає рішення для цих потреб? Четверте. Як це рішення впливає на стратегію нашої компанії? Тобто, яка для нас бізнес-цінність? Чому ми це робимо як організація? Із цього бачення продукту власник продукту створює беклог. Беклог продукту має також чотири характеристики. Перше – це те, що беклог продукту має бути пріоризованим. Друге. Базуючись на пріоритет, ми деталізуємо елементи беклогу. Ці елементи, які знаходяться в топі, повинні бути дуже детальними, для того, щоб команда могла вибрати їх в наступний спринт. Ті елементи, які знаходяться внизу по пріоритетності, можуть бути розмитими. Третє. Кожен беклог продукту – це живий документ. Базуючись на відгук, на зворотній зв'язок, на фідбек, який ми отримуємо від наших стейкхолдерів, ми можемо переміщати елементи, ми можемо видаляти їх чи додавати нові. І останнє. Ми хочемо, щоб беклог продукту був оцінений для того, щоб власник продукту міг робити якісь проєкції щодо наступного спринту чи релізу. Тепер ми маємо скрам-команду, ціль продукту та беклог продукту. Ми можемо переходити до нашого першого спринту. Кожен спринт починається з події планування спринту чи Sprint Planning Event. Планування спринту складається з трьох елементів. Перше, яка в нас ціль спринту? В ідеальному разі наш беклог пріоризований в відповідності до цілі нашого спринту. Що ми хочемо досягти в кінці нашого спринту? Друге, базуючись на пріоритеті та на здатності нашої команди, розробники вибирають елементи і переносять їх з беклогу продукту до беклогу спринту. І останнє. Розробники розмовляють про те, як саме вони будуть реалізовувати елементи спринту. Деякі команди роздробляють елементи на маленькі завдання – tasks, Для того, щоб зробити ще більше прозорості в нашому спринті. Результати планування спринту – це Sprint Backlog, другий артефакт скраму. В більшості випадків цей артефакт, тобто Sprint Backlog, структурований як дошка канбану, Kanban board. Після планування спринту з беклогом спринту команда переходить до розробки. Ми називаємо цю фазу фаза доставки чи Delivery Phase, тому що наприкінці цієї фази, наприкінці спринту, ми хочемо доставити інкремент продукту. Для того, щоб рухатися синхронно, кожна успішна команда зустрічається щоденно на так званий Daily Scrum чи Daily Stand-up Meeting. Впродовж цих коротких зустрічей команда відповідає на три питання. Чого ми досягли вчора в напрямку цілі спринту? Над чим ми будемо працювати сьогодні, щоб досягти нашої цілі спринту? Та які перешкоди ми маємо на шляху до нашої цілі? Якщо в нас є перешкоди, то наша ціль – це не вирішити їх одразу впродовж цього Daily Scrum, а взяти собі час після цієї зустрічі та з тими людьми, які можуть допомогти нам в вирішенні чи ушкодженні цих перешкод, обговорити ці питання. І так, в кінці спринту команда доставляє інкремент продукту. Цей інкремент продукту повинен відповідати визначенню готово Definition of Done нашої команди. Definition of Done є специфічним типом робочої угоди, яке дає нам спільне розуміння того, що означає готово. Чи повинен інкремент нашого продукту бути протестованим? Якщо так, то яким саме чином? Чи потрібна нам документація? Якщо так, яка саме і як вона повинна виглядати? Нам потрібно тут спільне розуміння, і наш інкремент продукту повинен відповідати нашому спільному розумінні готово. Тепер, коли інкремент продукту готовий, ми хочемо показати його нашим стейкхолдерам. Це ми можемо зробити в рамках зустрічі, яка називається Sprint Review, чи огляд нашого спринту. Впродовж цієї зустрічі ми, по-перше, демонструємо наш інкремент продукту. По-друге, ми збираємо відгук, фідбек від наших стейкхолдерів. По-третє, ми надаємо інформацію, що очікувати далі. Відгук, який ми отримаємо від стейкхолдерів, ми враховуємо при створенні нових елементів беклогу. І, звичайно, це відповідальність власника продукту, productowner, пріоризувати нові елементи в беклозі нашого продукту. Фінальна зустріч в нашому спринті – це так звана ретроспектива спринта. Порівняно з Sprint Review, де фокус був суто на тому, що ми будемо будувати далі, в ретроспективі фокус в нас полягає на тому, як пройшов наш останній спринт, як ми працювали разом. Scrum Master дуже активно сприяє цієї зустрічі. Існують різні підходи до того, як це можна робити. Я пропоную вам метод 5 кроків. Перший крок – це підготовка майданчика. В цьому кроці ви впевнитесь в тому, що всі учасники знають, чому вони знаходяться на цій зустрічі, та що очікувати і як вони можуть активно сприяти успіху цієї зустрічі. Другий крок – це збір даних. Він потрібен для того, щоб зібрати різні перспективи на те, як ми працювали разом в останньому спринті. Це можуть бути відгук стосовно нашої співпраці, інструментів, які ми використовували, систем тощо. Третій крок – це отримати спільне уявлення. Ми обираємо один чи два моменти, які не дуже добре працювали в останньому спринті, і обговорюємо їх детальніше. Четвертий крок – це прийняття рішення. Ми вибираємо один чи два завдання для того, щоб щось покращити, тобто зробити в наступному спринті щось інакше. Ці маленькі завдання йдуть в нас до беклогу нашого наступного спринту. П'ятий крок – це завершення ретроспективи. Це дуже добра можливість для скрам-мастеру підвести ітог, сумувати все, що ми обговорили, та підкреслити ті завдання, які ми собі взяли на наступний спринт. Також він може зібрати фідбек щодо самої ретроспективи та методи її проведення. Після ретроспективи ми в ідеальному випадку переходимо до планування наступного спринту. Але якщо ми вже вибрали всі підготовлені елементи в минулому спринті, то на даний момент ми не можемо нічого вибрати. Для того, щоб уникнути такої ситуації, ми робимо так зване рефінування елементів беклогу продукту на регулярній основі, що означає, що ми готуємо нові елементи беклогу продукту паралельно з поточним спринтом. Тобто команда Scrum проходить спринт знову і знову і знову.
видаючи кожний раз інкремент продукту, який веде нас до фінального продукту. І так як ми регулярно інспектували з нашими стейкхолдерами, що ми будуємо, адаптувались до їх відгука, а також інспектували та адаптували те, як ми працюємо як команда, Scrum надає нам можливість будувати кращі продукти систематичним шляхом. Я сподіваюся, що з цим оглядом каркасу Scrum у вас зараз є краще розуміння елементів Scrum, а саме Scrum-команда з власником продукту, Scrum-мастером та розробітниками, три артефакти Scrum: беклог Scrum, беклог спринту та інкремент продукту, та 5 івентів: Sprint Planning, Daily Scrum, Sprint Review, Sprint Retrospective та спринт сам по собі. Я сподіваюся, що ви отримали добре розуміння того, як ці елементи пов'язані між собою. Саме комбінація цих елементів створює магію скрама. Дякую. Побачимось в наступному відео.